Чотири роки тому Роман Безус виходив на поле у футболці збірної України. Багато це чи ні? дві тисячі п'ятнадцятий рік. Капітан збірної Анатолій Тимощук б'є футбольні рекорди галактики. Шевчук, як Шварценеггер, не вилазить з тренувань і навіть не думає про тренерство. А зовсім юний Руслан Малиновський дебютує у команді Михайла Фоменка. Тепер Безусу двадцять вісім. Приблизно так само, як і цей фан, він рвався у збірну України. Та чи можливо повернутися і стати важливим гравцем після такої тривалої паузи?
Ну, треба працювати, доказувати. двадцять вісім років – це ще нічого, не закінчено. Тільки ще починається, може, все.
Схоже на те, в Україні кар'єра суперталанта не склалася. Футболку «Динамо» одягав нечасто, а в Дніпрі знищував критикою Маркевич. Багато хто думав, Безус пропав як футболіст.
Просто є якісь обставини, коли футболіст, він завжди, в принципі, якщо нормально до себе відноситься, то він, ну, в нього є рівень, знаєте, наприклад, там же Женя також інколи не грає, Коноплянка, там якісь проблеми, але він в збірні є, і його рівень видно, що в нього класний рівень, що він футболіст. Якщо є довіра, якби він грав в клубі, він би був, ну, там, на, не знаю, скільки відсотків кращим. Але набагато гіршим він також не буде вже, тому що в нього є рівень. І так, я думаю, з усіма. Просто є якісь обставини там в клубах, якісь там переїзди, якісь е, довіра тренера, недовіра тренера. Це все є в футболі. Марсело, Іско зараз, це Реал Мадрид. Що, що нам казати? Іско один, ну, з найулюбленіших моїх футболістів. Е, три місяці сидів зовсім без нічого. Марсело, які повигравали для Реалу там багато, і він все зробив в фіналі, він сидів на заміні. Це ж не того, що він футболіст поганий.
Безус знову в порядку. Для чого він так знущається над зіркою чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцять Гільєрмо Очоа? Пам'ятаєте, скільки тоді мемів ходило про надзвичайну реакцію цього воротаря? Але ще гірше, коли Супермен проспав ось цей удар українця з кутового. Сент-Трюйден Безус відверто переріс. Потрібно було тягнутися вище.
Інколи після ігор тренери деяких команд, ну, один там підходив, о, там, ти гарно зіграв, там, але ми виграли. І, і так, і через інших людей доходили до мене навіть слухи, що він зацікавлений в тобі і бачить тебе, що треба. Агенти порозмовляли з керівниками клубу, вони назвали цю суму, сказали, якщо перенесе якийсь клуб, ми його відпускаємо. Через два дні знайшовся клуб, а потім ті почали давати вже задню, і там трохи довго затягнулися переговори, там на три-чотири дні я жив в готелі, вже мав підписувати швидко, а там почали ті нюанси спливати. Ну, Сент-Труйден почав там трохи неправильно себе вести.
З іншого боку, Сент-Трюйден ішов на найкращий за останні десять років сезон. Екс-команда Безуса з новим тренером демонструвала дуже нешаблонний футбол. Вони навіть могли потрапити у топ шість, але в останньому турі минулого тижня програли якраз Генту. Двічі забив Роман Яремчук.
Мені було в цьому плані тільки важко йти від цього тренера, тому що я його розумів, був гарний футбол, було багато тактичних, я такого з деякими його ідеями, я думав, якісь шалені ідеї, але вони все, він наскільки аналізував всіх суперників, що просто було, ну, фантастика. І для мене це ну, було дійсно сюрпризом. І, і зараз я, остання гра була, я до нього підійшов, ми обнялися, я йому сказав, щоб вони не засмучувались, бо кажу, перед началом сезону тільки ви, кажу, вірили, що ця команда може боротися за шістку, кажу. Ніхто там, кажу, кажу. І потім ви мені дали цю віру, і я, кажу, вірив тільки. Я кажу, а зараз, ну, мені було жалко, якщо чесно.
Гент ні секунди не шкодував, що взяв Безуса. У півфіналі Кубка Бельгії після першого тайму його команда горіла нуль два і перевела матч в овертайм саме завдяки голу українця на дев'яносто першій хвилині. З таким виразом обличчя він забив вирішальний пенальті у серії. Усе це можна було б продати, якби взимку Роман поїхав на заробітки у другу турецьку лігу. Реальні гроші або ілюзорні єврокубки та збірна.
Якби я поїхав, то це вже, ну, це вже так можна було здатися, скласти ручки, здаватися. Ну, хіба що там заробити, там, не знаю, шалені гроші за три-чотири роки і потім повернутися ще там в Україні догравати. Але, але ну так, це, це треба було вже своїми повністю амбіціями трохи зав'язати.
Не хочеш їхати сам? Відправ свого двійника. Звучить дивно, але зараз усе зрозумієте. Роман Безус часто змінював стиль у Бельгії. Одного разу відпустив довге волосся, як у молодого Тотті. Скажете, зачіски у футболі не допоможуть. Ага, а як же?
Дивився Італію чемпіонат ще коли малим був, то мені завжди цей чемпіонат нравився. І тоді майже всі ходили, там багато футболістів були з, з довгим волоссям, і мені завжди якось тоді ще пам'ятаю, що хотілося так. Ну, потім так в Полтаву прийшов, Микола Петрович це обрізав на, на, на корнях цієї, цієї думки. Одного зараз футболіста купили в інший клуб, бо думали, що то я, в нас однакові зачіски були.
Та ладно, це
Ну так один тренер мені розказав. Ну як на нього подивилися, але думали, що то я, і вже йому дали контракт, а потім вони трохи помилилися.
Безус не зізнається, про кого мова, але його екс-партнер Жонатан Лежар, ну, дуже на нього схожий. Вгадаєте, де він зараз? Правильно, у другій турецькій лізі. У збірній помилки точно не було. Безуса викликали, адже команда теж змінюється. Шевченко не вимучує результат, а намагається грати у футбол.
Комбінаційний футбол і так. Ну, і навіть зараз дві, два тренування, то по цьому видно, сьогодні хтось з захисників вибив м'яч просто, ну, молодець, молодець. <laughs> <laughs> Ну, підколювати, що ну, не треба це робити, треба зберігати м'яч.
Роман Безус писав не один календар, очікуючи на виклик у збірну України. Це точно не той, хто триматиметься за печінку під час виконання національного гімну. Футболіст, який готовий слухати одного Шевченка і з гордістю цитувати іншого.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Ничего себе.